Дудік, Дудік Богдан, дев'ятий А клас. Подорож до моря. Красо України бездоля, красо України Подолля, розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Он де балочка весела, в ній хороші, красні села, там хати садками вкриті, срібним маревом повиті, колосок стоять тополі, розмовляють з вітром в полі, хвилюють лани золотії, здається, без краю знову гори величезні, густії, проводять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перебиті мостичечки, збігаються до річечки, річка плине, берег кручі, далі, далі попід кручі. Красо України Подолля, розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.
Браво!